Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Це друга частина огляду цінотижиків. Акції, які на цьому острівці стоять, я показала в першій частині. Переходьте за посиланням. А в другій частині я показую акції на сир, ковбасу, свіже м'ясо, свіжу рибу, заморожену рибу, молочні продукти, м'ясні продукти. Так що починаємо. А ще на випічку і солодощі. Відділ м'яса. Свиняча лопатка без кістки охолоджена за 19,90 ціна тижня. Ось так показую, щоб було видно. Замість 22,99. Коштувала 230 гривень за кілограм, буде 199 гривень за кілограм. Далі індиче стегно охолоджене буде в акції 22,90 замість 25,90. Ось оце воно, індиче стегно, 229 гривень за кілограм. Далі куряче стегно з частинкою спини 8,29, 23% знижки. Ось оця позиція, ось так воно виглядає. Куряче стегно з частиною спини. Ціна за кілограм 82 гривні, ну 83 гривні. Акції Епікур, м'ясо, стегно курчат бройлерів, охолоджене, малий лоток називається. Ціна за 100 грам 15,40, за кілограм 154 гривні зі знижкою. 154 гривні за кілограм. В цьому головному острівці лежать такі дніпровські ковбаски варені вищого гатунку від Алан. Ціна за 100 грам 29,90 зі знижкою 25%. І нагадую, в першій частині показувала, але класна акція: теляча ковбаса від Самобранка 55 гривень, 50% знижки. 55 гривень за 400 грам за оцю паличку. І також мадера салямі від Фаро Кременчук м'ясо за паличку 480 грам, ціна 99 гривень замість 269, 63% знижки. Це супер пропозиції тут на цьому острівці. 28% знижка на ковбасу «Ситий двір», салямі святкова, ковбаса напівкопчена вищого сорту. Ціна вказана за 100 грам 23,90, за кілограм 239 гривень замість 334. Сосиски від Фаро дитячі, Кременчук м'ясо. Тут 500 грам, ціна за упаковку 159 гривень, знижка на них 36%. Так вони виглядають, показую, в оболонці йдуть сосиски вищого сорту. 159 гривень 500 грам. Нямські саме з індичкою по акції будуть на цьому тижні. Сосиски нямські з індичкою, без оболонки 70 гривень за 275 грам. В упаковочці цій 275 грам, тільки на один вид знижка йде. 31% знижки на ось цю ковбасу від «Ситий двір», старокиївська, вона нарізана за 35 гривень, 80 грам нарізаної ковбаси Так, вона сирокопчена першого сорту. 35 гривень 80 грам. Мені три ведмеді, мишутка з індичкою за 400 грам 75,99. І два види від Левада. Знайшла їх ось такі, є з молодою бараниною. Тут 400 грам, ціна 70 гривень. І є пельмені з м'ясом індички, заморожені 76 гривень за 400 грам. Два види пельменів Левада в акції по 30% знижка. На сирочки плавлені знову супер пропозиція від Пирятин, мінус 45% знижка. Є ось такий Пирятин вершковий, Пирятин дружба. Ціна за упаковочку 70 грам, показує 38% жирності. 15 гривень замість 27-29. Гарна ціна на сирочки плавлені. Вони таких багато зразу викладають, оце мені дуже подобається. Ну, щоб акційна позиція, щоб її ніде не шукати, не чекати, коли тобі її винесуть, вона є в наявності. Тонка, молоко, тут літр, от рівно літр, дуже зручно, 2,5 жиру, 47,99, знижка 33%. За літр молока 48 гривень. І нагадую, що акція на цьому тижні на оці вершки від Галичина, тут 15% жиру, 200 грам, 30 гривень зі знижкою. Але масло, воно в акції, дивіться, як його прям, оце як новинка була, 85,99, знижка 27% і жирність 82 жиру. На цьому тижні до 17-го ціна 86 гривень замість 119, саме на масло «Ситий двір», як бачите, розбирають. Акція від Яготинський. Тут йогурти з різними смаками, 1,5 жиру. Так, по 520, отут по 520 мл ціна за цю пляшечку 40 гривень. Сподіваюся, що видно цінники, 36% знижки. Йогурти є смаки сонячний персик, також маракуя, маракуя ніжна. <laughs> Далі злаки також є, енергія злаків і полуниця. Вони оці чотири види йдуть по 40 гривень, знижка 37%. І лактонія також в акції, ці маленькі пляшечки, які йдуть по 100 грам, 17, 16,99, знижка 26%. Тут є ехінацея, малина ехінацея, імунітет чорниця, також мультифрукт, імунітет вітаміни С і імунітет полуниця. Ось такі цікаві смаки. Десерт цирковий дольче, смаки також різні. Ну, смачний цей десерт, такий легкий, 170 грам в упаковочці, 30 гривень зі знижкою 26%. Є смак маракуя, також ягідний ф'юджі і з вершками полуниця по 29,99. Йогурти для дітей від Злагода, малятко. Ось в такій цікавій упаковці. Тут по 170 грам. Є різні смаки за 17 гривень. 170 грам за 17 гривень, 2,8 жиру. 100% написано натуральний. Від 9 місяців підходить. Злагода, саме малятко.
Так, ось ці йдуть по 170 грам, ціна 17 гривень, є яблуко, гарбуз, вівсянка, банан і малина шипшина. В цьому тижні також акція на оце молоко від Ферма, 2,5 жиру. Тут 900 грам в цій упаковці, воно саме безлактозне, в м'якій упаковочці. Ціна зі знижкою 23% 50 гривень за упаковку цього молока. Саме безлактозний. Кефір в акції. Почнемо з цієї сторони. Маленький, 1% жиру, 450 мл, ціна 26 гривень. Я заокруглюю. Далі йде кефір селянський, 450 грам, вже 2,5 жиру, 35 гривень. Трішки більша знижка на великі упаковки. Кефір селянський 2,5 жиру, тут 950 грам в цій упаковочці тетрапак, 47,99 зі знижкою 22%. І кефір лагідний також від селянський, тут 950 грам, тетрапак, 45 гривень, знижка 23%. І в акції кефір від Ферма. 1% жиру, 840 грам, у них пляшечка йде, 50 гривень. 2,5 жиру, також 840 грам, 53 гривні. Ряженка від Волошкове поле, велика упаковка 850 грам, живий продукт написано. Так, упаковка 850 грам, 4% жиру, ціна 50,99. От знижка на нього 32%, пляшки 850 грам за 51 гривню. Та на селянська, так, селянська 15% жиру. Тут 300 грам в стаканчику, 37,49. Знижка 34%. Так, от її багато так стоїть цієї селянської сметани. Також акція від Ферма. Сметана 300 грам, 20% жиру, 48,79. Також знижка 33%. І невеличка знижка на сметану «Президент». 300 грам сметана «Президент», ціна 42,99. Ті, які в інші дати починаються, 1-2 дні, це може бути тільки в цьому магазині, я такі не показую, показую виключно з 11 по 17, тоді це точно цінотижики, які діють у всіх магазинах по Україні. 350 грам, ось такий молокія сир кисломолочний, 9% жиру, ціна зі знижкою 72,69. І 5% жиру, також молокія, тут знову таки 350 грам, ось такий розсипний сир, 67,49. І 67,99, тут 0,2% жиру, нежирний, за 67,99. Пропозиція на цьому тижні: мінус 41% знижки на м'який крем-сир, його два види, є безлактозний, є звичайний, ось такий крем-сир за ціною 50 гривень, в цій ванночці 135 грам. Нагадую, з 11 по 17 діють акції, мінус 41%, ще й безлактозний є. Мінус 32% на ось цей сир камамбер.
Так, сир камамбер, це Франція виготовляє. В цій упаковочці 250 грам. 250 грам, 149 гривень, знижка 32%. Ось така Філадельфія класична. В цій ванночці 175 грам. На суперсуботу вона буде коштувати 80 гривень замість 159. Хто любить Філадельфію, приходьте 13.09, тільки один день, мінус 50 знижка на оцей прекрасний смачний сир Філадельфія Оріджинал смак. М'який салатний від Премія, 50% жиру в сухій речовині, тут 200 грам за 52 гривні, знижка 14%. Акція буде діяти аж по 16, з 11, але аж по 16. 52 гривні за 200 грам м'якого сиру салатного. Акція від Премія, ось такий м'який салатний, 50% жиру в сухій речовині, тут 170 грам в цій ванночці, ціна зі знижкою 55. Італійська рікота, виготовлена в Італії, 250 грам, ціна зі знижкою 70 гривень з 11 по 17. Ферма, є вершковий ось такий сир, і є янтар, плавлений сир, вони йдуть по 160 грам, по 66 гривень зі знижкою 12%. Але акція буде діяти аж до 24-го. Почала сьогодні, буде діяти по 24. На торцях зазвичай стоять головні акції, я всі не показую, вибірково найкраще обираю на свою думку, тому що все ж не покажеш. Так, ось оце лагамар, на мою думку, знову класна ціна. Це вино виготовлено в Італії, і ціна за пляшечку 750 мл 80 гривень. От вважаю, класна ціна. Вино саме червоне на цьому тижні в акції, 56% знижка. Пляшка італійського вина, будь ласка, за 80 гривень. Далі кава по 169 гривень, оця букка, по 200 грам вона йде. І ось така цікава світоч, це вже дубайський шоколад по типу, да, з фісташками. Так, 240 грам, велика плиточка, 149 гривень зі знижкою 25%. Міленіум також в акції, Вері Пері, красиві упаковки ці Міленіум, прям такі святкові, 140 грам, 114 гривень. І мілка шоколадки, різні смаки, є малина, крем, що тут іще вишня, по 49,99, плиточка 90 грам. Кава розчинна Якобс, Монарх, 300 грам, ціна 549 гривень. І Якобс, чорна карта, також натуральна сублімована, 210 грам, 519 гривень. Тут кава сублімована розчинна Нескафе Голд, 169 гривень за 100 грам. І чай чорний Базалюр, цейлонський, 100 грам, розсипний, 99 гривень. Несквік, саме Несквік, 380 грам, упаковка 154 гривні. Хто любить цю водичку на біглаві, грузинська, за літр ціна 45 гривень.
І шоколадки, так, швиденько. Міленіум в акції 40 грам з горішками 22 гривні. Батончик Кіткат 29,99, 42 грами. І ще такий Міленіум з цілим горіхом 19,99. Чернігівське світле пиво, велика упаковка, тут 2 літри 225 мілілітрів, 55,99, знижка аж 43%. 33% знижки на Зіберт, також 2 літри 250 мілілітрів, 65 гривень. Пепсі акція по 29% знижка, є з цукром, є без цукру, 37,99 за пляшку, літр 750. Ось такий світанок, нектар яблучний, 950 мл, 42 гривні. І акція на Сандору, саме червоний апельсин, червоний сицилійський апельсин, 70 гривень за 950 мл. Знижки на олію оливкову 349 гривень від Дона Софія. Тут суміш написано 750 мл, ціна 349. Далі Іспанія виготовляє повна чаша, літр, вона йде в ПЕТ, в пластиковій упаковочці, не скло, 249 гривень за літр і 224 гривні за літр. Це скло від Донна Софія, олія з виноградних кісточок. 224 за пляшечку 750 мл. Тунець в оливковій олії. Тут три упаковки йде цей Ріо Маре. Тунець 339 гривень, 3 по 80. І у власному соку також 339 гривень, також 3 по 80. Ось такий тунець 185 грам, тунець шматочками в соняшниковій олії 185 грам, 65 гривень. Є лосось також. <laughs> Лосось, упаковка зручна, Екстра Ріга виготовляє у розсолі атлантичний 80 гривень 230 грам. Далі йдуть акції від Торчин. Гірчиця американська, лагідна, не гостра, 230 грам, 32 гривні. Та Торчин, о, заправки, люблю ці заправки. Бурякова томатна є 220 грам, 31,99. Далі томатна з болгарським перцем, також 220 грам за 31,99. Два види цих заправок і дві в акції, супер. По 27,99 соуси від Торчин, сацибелі з прянощами 200 грам, далі тартар з пряними травами 27,49 за 200 грам. І від Торчин гірчиця діжонська з цілих зерен 29,99, 230 грам. Львівський майонез преміум 80% жиру, тут 300 грам, ціна зі знижкою 30% 52 гривні за 300 грам.
Від Чумак макарони, саме метелики в акції 40 гривень за 400 грам. Далі вироби макароні Terra di Grano спагетті номером 6. Ух ти, які цікаві, темні такі. Італія виготовляє. Ой, хочу спробувати. 500 грам, 47,99. Знижка 26%. І ось знову цей бренд Terra di Grano. Тільки тут уже світлі оці вироби. 52 гривні за 500 грам. Далі знову від Торчин акції. Приправа Торчин 10 овочів, 170 грам за 50 гривень. Знижка 34%. Часник гранульований 15 грам, 13,99. О, хто любить цукор тростинний Демерара, кристалічний, нерафінований, 500 грам, 74,99 зі знижкою. Акція на борошно пшеничне вищого сорту. Тут 2 кілограма, це Київмлин виготовляє. Ціна за 2 кілограма 53,99. І в акції Чумак майонез справжній, 72% жиру, 300 грам, ціна 37,99. Хочу показати, що ось оцей корм Брід, хто любить, ну, кого люблять коти, по 19,99 зі знижкою 28% на всі паучі. Паучі по 100 грам, по 20 гривень. В цій поличці гарна ціна на цю Марію затяжна від Яруш. 160 грам, класична, печиво затяжне, 15 гривень. Ну, дійсно, за упаковку 160 грам 15 гривень. Гарна ціна. Далі від Біскоті йдуть акції. Хрустке ось таке 400 грам, 80 гривень. Далі біскоті Туті Фруті 87 гривень за 550 мл. І 500 грам тут найкраща знижка на Тонья. Оце печиво, тут 500 грам за 65 гривень, на нього аж 53% знижки. Ось пандочки такі. Хліб виготовляє сушки ванільні, смак ванільних сушок. 340 грам за 35 гривень. І знову акція від Тонья, 28% знижка, печиво номером 5, Тонья Мікс, 99 гривень 500 грам. І знову Тонья, здобне листкове, 300 грам, 60 гривень. І на Орео знижка. Хто любить, оце велике Орео, оригінальне саме, 30 гривень за 95 грам. І ще ось такі мармеладки жувальні, різноманітні. І тут вони є, привиди по 90 грам, 50 гривень. Цукерки Екстрім, ух ти, це, мабуть, знаю, діти знають, що це таке екстрім, мабуть, дуже кислі. Тут і яблуко, лимон, ось ці екстремальні жувальні цукерки по 99 гривень, 165 грам. Далі кешю премія 150 грам, кешю за 109 гривень. Паста горіхова з какао 500 грам, 299 гривень зі знижкою 25%. Знижка, виходить, 100 гривень, так вона 399 коштувала, дуже важка, плюс 50 тут, до речі, в подарунок.
500 грам плюс 50 в подарунок за 300 гривень. І також продовжується акція у відділі морозива, мінус 55% знижки на три види пломбіру від Премія. Тут написано ДСТУ, є крем-брюле, є шоколадний і є просто вершковий. По 16,99 за 90 грам. Акція від Лімо, це львівський хладокомбінат виготовляє такий пломбір 1965, тут 700 грам в цій упаковці, 139 гривень зі знижкою 50%. Акції у відділі кулінарії. Тут шматочками нарізані тортики, але на цілі торти також діє акція. Торт Наполеон шоколадний, ціна 22,90 за 100 грам зі знижкою. Торт Наполеон, отой звичайний, 20,90 зі знижкою 25%. Також акція на тістечко ріжок зі згущеним молоком. Ціна 31,99 зі знижкою 22%. Гляньте, який він свіженький, прямо от видно, що тільки принесли. А так його ціна 40,99. На цьому тижні на торт медово-горіховий, власне виробництво 21,90, знижка 40%. За кілограм 219 гривень. Поки його розібрали, сказали, пізніше принесуть. Я вам коротеньке відео зніму, і потім вони поприносять іще більше. Цей Наполеон шоколадний 22,90, звичайний 20,90. Там вони викладають їх окремо, і я прям таки зроблю огляд в коротенькому відео. Мінус 40% на цей медово-горіховий тортик, і також тістечко можна окремо взяти за такою ціною. Показую акцію у відділі випічки з 11 по 17 діють такі ж цінотижики. Роліні з тіста філо, з курячим м'ясом і телятиною, не знаю, яке з них беру, 22,99, 23% знижки. І рол з сосискою, також по акції, це, мабуть, рол з сосискою, 23 гривні за 110 грам. З горохом і зеленню 90 грам, 27% знижка. Оцей пиріжок за 90 грам, 16 гривень ціна. Пиріжок з сиром, знижка 26%, ціна за 100 грам 21,99. Далі шпаундер з полуничною начинкою, гарно виглядає. Ой, теплий. Я так <laughs> люблю, коли він таке свіже викладають, такий прям, ой, пухкий. 31,99 за 110 грам, мінус 20% знижка. Равлик з вишнею, о, така то, також тепла, свіжа, 100 грам, 23,99. І рулет з маком. Дуже смачний цей рулет, взагалі дуже смачний, хто любить мак. І не супер солодкий, 17,99 за 100 грам. Ну, це так і йде, 100-грамовий цей рулетик. Ціна на нього 17,99, 25% знижки на цьому тижні. Ось, знову гречаний, тепер батон подовий міні. Оці батони подові міні, буває звичайний білий і буває гречаний, ну, більш корисний вважається. 160 грам, 20,99, знижка 22%.
Я коли в акції <laughs> його зазвичай беру. Він і на минулому тижні був в акції, причому брала з собою в дорогу, і він довго не черствів. Навіть білий той раніше черствіє. Дуже смачний і дуже смакує з салом, от саме гречаний. Супер пропозиція цього тижня, от дійсно класна акція. Мінус 55% знижки на креветки, ось ці по 90 120 штук в кілограмі. Ось такий кілограм, ціна 169 гривень. Це від Веладіс, натурально, корисно, смачно. Варено морожені глазуровані за кілограм 169 гривень. А так їх ціна 374. Як тут не сказати ціну, яка була і яка є. 55% знижки виклали окремим холодильником, це мені дуже подобається. Так, ікра від Норвен. Тут 110 грам, ікра форелі, мінус 46% знижка. Форелі лососєва Норвен зерниста 269 гривень за 110 грам, замість 494. Мідії зі знижкою 99 гривень за упаковку 250 грам. Так, бачу 450, а ось оце ось 500, <laughs> а ось 250 знайшла. 250 грам від Премія, варено-морожене глазуроване, 99 гривень. Дві палички від Премія, продукт із сурімі заморожений, 100 грам зі знижкою ціна 28 гривень. І такі ж крабові палички, тут 250 грам, ціна 60 гривень зі знижкою 31%. Свіжа морожена скумбрія. Ціна 18,90, 189 гривень за кілограм. Саме такої мороженої скумбрії. І у відділі свіжої риби акція сьомга, кусок охолоджений, ціна за 100 грам. А, це тільки сьогодні 49,90. Це сьогодні 49% знижка на цю сьомгу. Гарні акції тут по 99 гривень від Премія. Є сьомга і є форель нарізана. 100 грам за 99 гривень, по 50% знижка. Класна акція. 50% знижки, 100 грам 99 гривень, а так вона коштувала 199. Ще акція в цьому відділі від Норвен 239 гривень. Тут шматочок 180 грам. Ціна зі знижкою 239 гривень. Ну, нарешті капуста Премія квашена з морквою та журавлиною 80 гривень, 19% знижки. Я прям чекала, я люблю капусту у готовому виді. Ось така Премія 500 грам з журавлиною 80 гривень за 500 грам замість 99. Кому лінь самому робити, можна прийти купити зі знижкою. І в акції салат зелений листковий бебі мікс ось такий 55 гривень. Так, «Зелена країна» виготовляє 75 грам, 55 гривень. І 55 грам також Свіжий, митий бебі-мікс, якісь різні листкові, тут ось з руколою є, і різні, по 75 грам, 55 гривень. Гляньте, яка класна пропозиція на хумус від Йофі. Тут 250 грам, ціна 39,99 замість 84 гривні. От хто їсть хумус, продукт пісний, прям так і написано. Ціна дуже класна на цьому тижні, 250 грам, 40 гривень. В цьому я свій огляд з магазину «Сільпо» буду закінчувати. В першому випуску вам показала, що перець червоний коштує 99 гривень за кілограм. Ось такий гарний перець, мінус 15% знижки. І нагадую, що груша також 62,90 за кілограм зі знижкою 21%. Морква по 9,90. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Пока!